Я не нажимаю присоединиться, у мене нічого не происходить.
О. Обновив, що текстурка трави.
Хтось пригласить мене.
Так, а як там міняти зброю? Бля, я забув зброю, як міняти.
Пригласите мене.
Мене рандом вбив.
Бляска.
Підніми мене. Май совість. Ем. У мене там труп.
Не там труп, не там труп.
Ем. Бен, ти на трупі стоїш моєму?
Yes.
В смислі? Ти в мене десь. А, ні. Ой-ой-ой.
Що таке?
У мене опять багує, я бігаю в якусь сторону іншу.
Не, вони...
Так.
Не, вони пусті.
Ранчо, шістнадцять плюс років.
Опа.
Мене теж було багало, блядь, не хотіло ви- вибиратися.
Мене підлагує до сви... коли я підходжу до цього сараю з свинями.
О, туди лучше тоді поки що не заходь. Да я.
Ой, боже!
Да я.
Вадиме, тут вони насрали ще хуже, чим я очікував, вони багуються.
Подожди, поки я освобожу трохи там місце.
Та я поняв, боже.
Не очисткою фекалій, а очисткою свиней. Тільки чур, заходь не в середній дом, а крайній правий.
Ти де?
Я заходжу.
Ну, заходить он.
Не я поняв. Так. А оце я легко перейменую.
<laughs> Паша підор.
Я вам це зап... <laughs> Я вам це запомню. Це ти, блядь. <laughs> Сука! Це ти, блядь, взяв. Блядь.
Що?
Ем, я багую.
Знаєш, як в серії Telltale Games.
Мгм.
Я тут персонаж запомнити, то. <laughs>
Я бачу, що Паша робить. О, Паша.
Бля, <laughs> в мене забагувала текстурка. Я стою як гопник і наче щось шукаю.
Та мене раком стоїть, блядь. Ти їбати готовий.
<laughs> З ружьом.
Да, і ще за рулем, блядь, махаєш, блядь, туди-сюди, право, лево.
О.
На, вставай, ладно.
Так.
А яка у вас версія зверху показує?
Е, версія один ноль сорок чотири.
сорок чотири.
S.
Да.
S з обох сторін.
Е, С і S.
Це і S.
Я згоден.
Ну, англійська. Е, англійська S і англійська. Блядь.
S.
S. Будемо говорити про S.
Nice ass, buddy.
<laughs> Да-да-да. Блін, а як присідати?
Версія один нуль сорок чотири, а ми оста... я останній раз грав на один нуль тридцять три.
О. Це, блін, мене в городі багує. Я пригаю по ямах. Я забуваю, що ця машина не управляема, <laughs> блядь! Короче, я не хотів. Пацани, <laughs> я машину в чужу перевернув.
Не поняв.
Ти, ти потім поймеш.
Ой, боже. Ну чо там сохранить і вийти, і воно виходить іменно з ігри, а не цей. Наша, наш, наша там кнопка вийти з ігри і сохранить і вийти.
Угу. Странно.
Так.
При цьому дві кнопки всі роблять одинаково.
Це.
Яка діч.
Ну да.
То чисто, коли я вспоминаю, що треба кнопку відключитися нажати, яка саме вверху.
Тут машини добавили нові, я бачу.
Я поняв, Паша пішов тратити на наші гроші.
<laughs> двадцять три тисячі дев'ятсот шістдесят п'ять доларів вісімдесят два цента. Є!
Попрошу, наша нафта збирається, нефть.
Угу.
І ще ціла куча ковбас наші не проданих.
Машина за вісімдесят доларів. Ой, сімсот доларів. Блять, заждіть секунду.
То вісімдесят чи вісімсот? Я так і не поняв.
Ну даже не понял, блядь.
За вісімсот доларів, вибачайте. Переправлю. Переправлю себе вісімсот доларів. Машина є. <laughs> Боже, просто, щоб ви поняли, вмістимость ноль! <laughs> шістсот доларів! Бля.
Ідеально.
Внедорожник ноль вмістимость.
Ідеально.
<laughs> Тисяча доларів.
Берем. <laughs>
Идеально.
Ой, боже, так, ладно, це прочекав.
Давайте почувствуємо себе містер Бістом. <laughs>
<laughs> Ой, боже.
Тратити гроші на нелогічну і ненужну фігню.
Угу. Бля, не управляємо, не управляємо, не управляємо. Ой, я ачівку получив. А!
Ти за що?
За сімдесят кілометрів.
Ах ты гандон.
Тільний. Справа на грубку. А, бачу. Бачу якусь.
Ура, подключення пішло! Єбой!
Ура, блядь.
Наконец-то, блядь, з п'ятого перезаходу.
Ебать.
Ладно. О.
Я же нажимал, что за бред, блядь, якась хуйня ебана.
Баги. Баги.
Боже, машина, машина неуправляема, бляха! Чого за фігня? Я в ліс в'їхав, <laughs> що ти поняв?
Маша неуправляема. Наша Маша неуправляема.
Наша Маша.
Я хотів розвернутися назад, і мене, щоб ти поняв, починає повертати на скорості в двадцять, бляха, я спокійно в двадцятки розвертаюся, якого чорта?
Наша Маша Расраша хуйня Паша.
О! <laughs> Бля! Любе дерево тепер на склоні моє дерево. Тяну машину трошки щоб подалі, щоб бачити, що відбувається на дорозі.
О боже.
Блять! Сука!
Я засов.
Ти засов.
Засов. І мене завісло.
<laughs> А ти забув, скільки тут у нас провантажуватись має.
Ага,
Вот іменно. Ти ну щоб ти бачив, на початку я взагалі не міг шагу ступити.
Бля! Тут скільки у нас?
Жажда скорості.
триста тридцять три галона нафти і тридцять один відсоток заряджений. Йойк.
Янікс.
Йойкс. Я тепер поняв, як хоч виглядить вкус нафти.
Дроу.
Брал пиду.
Бляха, підпригнув.
<laughs> З'єбай. Тут тобі не раді. Давай дрифтить.
Я заїхав, щоб... А, випустіть.
А ще й радіо роботи.
Так. Ну да, я включив. Я його, правда, почти не чую, ну да ладно. Що у нас по цьому?
О, підніми машину. Получи очівку.
Наш.
Де, де же бочка?
Блять. Каністру треба.
Спаля.
О, училку получил. А ладно.
О.
Переворот.
Поля, а вона пригає, як попригунчик.
Да.
Хватить грати з моєю машиною, в тебе є своя.
Ваша тереболька є.
Я буду теребонькати тим, що я хочу.
Так, а скільки топлива? Бля, треба заправити ще.
Ну.
Та хватить. Не грай зі мною, блядь.
<laughs>
Ти, блядь, зараз дограєшся. Ти, блядь, зараз дограєшся. А мене патронів нема, я тобі нічого не зроблю. Я тільки отако можу тобі зробити. Диви, ноль патронів.
Де ділись патрони?
Комунізм!
Пішли купимо патрони ще, блядь. Бо, блядь, треба свиней чомусь. Та ти задовбав.
Як це їбать Вадима? Що ти поняв, він газує, я його піднімаю.
Понімаєш, скорость зразу скидається, я нічого не можу зробити. Та хватить, мене бензин тратиться.
А ти не пий його.
Блін, обізвалися, блядь. Стоїть іменно там, де заправляти машину, блядь. А ти <laughs> издеваешься.
Буц, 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 буц.
Оце ти відлетів. Ну я ж на такій скорості маленькій.
Ебать! Я не знаю, як це працює. Я здав назад, а потім резко.
Мгм.
Бля, а що буде як... Ой-ой! Ой-ой!
Так, що у нас тут там? Зразу напрямік їхав.
Я вирішив проїхати.
О, чекай, а що воно так дрифтить? Раніше так не було.
Так не було! Так не було! Я в комбайн лечу!
В смислі, який комбайн?
Ну тут у нас є комбайн, ти що, забув?
А, ти додому поїхав, не, я подумав, де, це- де, ти, де ти на дорозі знайшов комбайн?
Ну, дивно. Бля, я як п'яний водій, якому тільки дали права, я приторможую, а воно, бляха, їде.
Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту.
Так, Вадиме, ми тут, пам'ятаю, останній раз заходили, продавали, пробували продати твоє молоко. <laughs> Ти не бід...
Моєм?
Угу.
Може, ти хотів сказати Владове?
Що моя? Що моя, блядь, охуели?
Ну, имеется в виду, коровами ти займаєшся. Я про це.
А, то уточнюй. Ми тут лестницю купили ще.
Ну, бля, хто про що думає?
<laughs> Я спитав, Вадим підтвердив. Бля, о! <laughs> Бен, іди сюди, <laughs> ти охуєєш.
Ага. Догоняй меня.
Нахуй мені тебе доганяти, бля. <laughs> Єбать, єресь! В смысле, блядь, я тепер... О!
Продать. Ем, опять, ні, вони не пофіксили. Дивіться, скільки ми получили? Плюс чотири ка. А знаєш, скільки ми мали получити? два ка. О, мільйонер!
Бля, мільйонер!
Треба мільйон! Мільйон! Скільки? Мільйон!
Це що тут треба купити таке, щоб стільки бабла, бляха, потратити?
Угу.
Не, ну я ж не настільки кончений, щоб, блядь, цілий мільйон.
Ми що тут маємо цілий рік, типу, ферму грати двадцять чотири на сім?
Нет, я отказ...
Похоже.
Я отказуюсь цілий мільйон бахати.
Я... Що це? Мільйон? Це на що треба стільки потратити?
Ти шо? О, господи.
Ми можемо весь город просто застроїти і то ми навіть половину не потратимо.
Угу.
А стоп, газонокосілка?
Добре.
А і, її ж раніше не було.
Let's go! Запригуй!
Так. Паш, тобі купляти газонокосілку?
<laughs> Я ж, я на ній не буду їздити, <laughs> що ви в сраку?
Давай.
То що, нам купляти чи ні?
Ні. Ні, блять, що з машиною? Чого я пригаю?
Так, ладно, йдемо далі. Надувной матрас. Він вроді би був.
Бен, ти бачиш цю хуйню?
Угу.
Жатки на цій були.
Блять.
Фейерверки.
Уступай дорогу!
О, чуєш? А складної лестниці не було, взагалі-то.
Я купив, купив, у нас є.
Ні, кажу, ну її ж не було.
М, Було вроде бы.
Та її не було, но я її купив.
Не було?
Бля!
А. Ладно. М, Ну, ти звідки взявся? Ти, ти мене ондо звідти пролетів сюди. Я просто дивився, нік такий білий пролетів з тілом.
Бля, я його запхав в фургон!
Понімаєш? Я дивився, Влад в мік, ну просто такий піксель пролетів. А його тіло взагалі в такий квадратик зжатий просто був. Ти би бачив це.
Зайди, папчик, вода.
О.
Чотири бочки ще.
Ебать! Що за...
Хто там бушує?
Бен! Що ти? А, я понял.
Успокойся, нам треба ще загрузити.
Остановитесь.
Ех, я не можу.
Та, та блять!
Та Влад!
Та блять! Сука, її шатає, як на морі. Я не буду казати.
Ти, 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 ти би бачив, як ти тільки що так на машині трясся, такий муя, муя, як желешка.
Вот именно. Так, Вадим, упаковуйте.
І ще, і, і ще грає це.
<laughs> Ковальчика єбашить.
Так.
Та ті...
Ще є? Ще одна.
Да, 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 ще одна.
І можна їхати ще.
Йому наїхати.
Угу.
Спочатку поїду на заправку, бо треба каністр ще, щоб заодно покласти.
А хто буде машину забирати?
Блять! <laughs> А хто машину забирати?
Да,
А, чуєш, да, іди загружай машину товарами.
да, иди работай, работяга.
Коротше, диви, дерево бери повний стак на максимум, тобто в магазині.
А виходь, петуш. Ти, блять, приїхав, зі мною сюди помагай.
Забирай його, вбивай цього ведмедя.
Чекай.
У мене нема е, цього. Так що. е,
Бля, я підходжу до машини, мене... О!
О, достіження всім дається е, за убійство, поняв?
В смысле, ви де?
Коротше, Паша, купи ще холодильник один.
Ви с'їбалися від мене?
Паша, ой, Вадим, ти де? Можеш мене забрати?
Вадиме?
Я ще якраз заправлюся і поїду.
Бен, ти мене не кікав?
Нет.
А що таке?
Подъем.
В смислі? Який підйом? Що за фігня? Я їду серед дороги, піднімаюсь по горбку, машина злітає. Ти
Ты волшебник, Гарри.
Я не волшебник.
колдун. Що за фігня? У тебе сознання. триста п'ятдесят метрів.
Бля, ти би бачив, коротше, ти мене врізався в стіну. Я бачу, Бен пропав, я такий, не пон. Бачу, ти стоїш в стіні, і такий, я бачу, олень здох, я такий, не пон вообще повністю. Такий бачу, <laughs> бля, ти такий стоїш, і тут такий, думаю, бля, подъем. <laughs> Я тобі клянусь, це піздець.
Погнали, Паша.
Ой, боже.
Ти не бачиш?
Да, я тебе бачу. Ну, б, б, Бен, це піздець було виглядало, ти би бачив би цю хуйню.
Поїхали.
Я бачу, я їду собі спокійно, нічого не поміщаю, буде і машина взлітає. You wizard, Гаррі. Ту-ду, ту-ду, ту-ду.
Так, скільки купити дерево?
Десь так.
Сто тисяч.
Ну, типа.
Скільки?
Ну, диви, в магазині просто е, покупка, типа, де о- оплачувати, береш стрілку і все на максимум, поняв? І воно тобі ограничення просто дасть десять, там, чи скільки, чи двадцять, чи п'ятдесят. Я не пам'ятаю скільки.
сорок. п'ятдесят.
Вроді би п'ятдесят.
п'ятдесятка.
Ну от.
Бен, три, два, один. Покупка завершена.
Це брехня.
Бля, як хтось насрав.
В смислі?
Єбать. Блять. Все, Вадиме, пиздуйте до нас. Нам тут роботи до хуя.
Дохуя трошки.
Угу.
Че, чекай, я ще до вас зараз з бочками приїду.
Мгм.
Мені ж треба ще нефть розгрузити.
Ой, боже.
Ні, це, походу, кілометраж.
Угу.
сорок п'ять кілометрів на машині проїхати.
Давай, Бене.
Оце я, звісно, тут припригав.
На тобі, Паша, вот да.
О, боже. Агос.
Йоу!
Ти де?
З- Збоку ось до. Їду на горбочок забрати нефть.
Їде, а потім такий пум. Бля.
Так. Тут я вроде тільки одну каністру взяв, да? Да, тут тільки одна. А там дві. Текс. І просто класика грає.
Єбать. Пе- Це пізда.
Таке.
Я не знаю. Ну, нам надо раба Яцика.
Да, я таки.
На роботі.
Визивай з роботи його нахуй.
Ви такі веу, веу, визиваю покемона.
Покемон прибіл.
<laughs> Я знаю, я, Вадиме, що ви покемон. І то особливо, що я можу піднімати тебе. <laughs> Ти просто.
Ще, ще раз так зробиш, я тебе реально застрелю. Жди, я на всякий случай перезаряжу оружие. Не дай бог.
Знаєш, ти будеш в кі- десь від мене, бляха, метрів триста, нахуй. Я такий, підйом.
Чел, я був триста п'ятдесят метрів від тебе.
Я тобі клянусь, ти просто мене в стіну в'їхав, я такий, не пон. Починаю тебе піднімати, ти пропав.
Понимаєш, триста п'ятдесят метрів. Ти думаєш, це шутки?
Ну, розсинхрон. Я чую, як ви там.
Поїхав по бочечки.
Та ви, бляха, як продрифтили. Я не знаю, бен, ну я... <laughs> ти би бачив би, як я це поскладав, ти би сказав би п'яний голова сан- сантехніка.
Пане Паша.
Чуєте, купіть холодильники.
Та нахуя?
Ти бачив, скільки там м'яса тільки біля свиней цих холодильників лежало?
А нема куди, Вадим. Там все флора забили досками, єбаний.
Та нам все одно треба.
Ой, блядь. Вадиме, блядь, забий хуй, дай поможи з досками.
Я по- потом просто і все одно
Блядь, я ніхуя не бачу. Єбать.
включив фонарик. На L.
Та не, ти не поняв, я стою, дивлюся на доски в прицепі, і в мене воно не від... від...
Носки?
Доски!
<laughs> А я подумав, ну.
Блять! Спасибо, ще й машину пиздять серед завантажування. Беруть, піднімають.
Новий тролінг от Влада.
Да.
Я ставлю, а він, бляха, машину краде. Майте совість. Бля, та як поставте? Постався ж, бляха, бачу, що за мене. О, Та, блядь.
А, стоп, мене тут указується дві каністри по машині. Ну ладно. Боже, така печальна класика заграла.
Вадим, ви не поет. Ви не співак, пожалуйста, остановитесь.
То я просто цей момент іменно. Така печальна. Знаєш, зараз що тут мала бути якась пафосна фраза.
Ауф.
А, паш лох.
Ти не поняв, що це таке пафос.
Так, ладно, коротше, я ось вже під'їжджаю.
Бля.
Зараз буде розгрузка. Ви хоча б забрали з продажної зони?
Та, бля, я пробую його всунути в машину, ти про що?
Ну просто щоб я їх не продав.
А в смысле ти можеш їх продати?
Доски можу спокійно продати.
Я чую.
Ага, ви їх забрали, так і хорошо.
Я чую, бля, говно під'їхало.
Ти охуєв?
Все, ти забирай машину, вон. Бля, я знаю, куди його положити. Чи можна положити на бампер? Стоп, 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 подожди.
Чел, ну а даси ж мені хоча б розгрузити. Мені їх ще назад треба.
Подожди. Щось є, щось є.
Мені їх ще назад треба розгрузити туди. Так що не загружайте мені машину.
Бля.
Чекай, як це я кілометр пробіг, хоч- хоча я тільки туди-сюди пробігся. Блять, не мішай, я бачу, займаюсь важною роботою.
Да-да-да, мен, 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 ти все правильно поняв. Давай, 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 давай.
Чого ви не загружаєте машину?
Та вона вже повна. <clears throat>
Ти їбанько, як ти, блядь, не з... Якого хуя ти, блядь? Що ти, блядь? Як... Ти, блядь, як машину загружаєш? Ти, блядь, китаєць, блядь, недоразвитий.
Тайна номер one.
Блядь, понімаєш, ми, з- як я загружав машину, в мене, блядь, два стака влазило, сто дерева, як в тебе, блядь, п'ятдесят не влізло.
Та-та-та-та.
Бревно.
Так, вс- Боже, яке ти тут... М, Боже, я не можу з тебе.
Боже, яка кончена.
Завожимо, завожи, бет, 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 що ти ждеш? Він
Спасибо за покупку.
Ні.
Яку покупку?
просто завожи, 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 фігня, ти ждеш.
Так, продать шість к.
В нього є
Ізі.
місце в багажнику.
О.
Ну, блядь, ну ти кончений.
<laughs> Та. Та не бійся, в тебе на, на кришці є, йобнутий, блядь.
Ну, понімаєш, мене бочки не ставляться на цю фігню.
В смысле?
А якого хуя оце ставиться? Ти, блядь, я...
Я про дерево. У мене бочки не ставляться на дерево нормально. Я і так їх отако ставлю один на одного впритик, бля. Вони не хочуть нормально ставитись.
Блядь. Сука, це получиться чи ні? Дай мені бочку.
Економлю. Блять, я тобі зараз дам бочку, блять. Я тут піксель економлю, щоб все влізло, він, блядь, в мене тут грається.
Ложка говна.
В смысле, тут дві бочки влазить.
Тут і три влізе, якщо правильно поставити.
А, блядь, я під машиною!
От і сиди там, поки я не зроблю діло, блядь.
Пан, піднімай мене, а що буде вопрос? Підніми машину, підніми мене.
Блядь, ну ви издеваетесь. Роботяги, блядь.
Бен, ти знаєш, що робити?
Кай, бочка не ставиться.
Давай!
М-да.
Нет, ти не поняв, давай ще раз. Вбивай і піднімай. Знаєш, типа, через пару секунд ми бачимо, чи возможно полетіти машина в космос.
Чел.
Давай, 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 давай. Да, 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 да. Давай, піднімай, піднімай, піднімай. <laughs> Піднімай. З іншої, з іншої, з іншої.
Бля, я не можу.
Єбать. Я бам.
Капець ти немощний. Такс. А чого ви не купили металічні пластини? Верни машину на місце. Бо я, блядь, твоїй теплиці зроблю кирдик.
Удачі!
Ти готовий пожертвувати теплицею?
Мені похуй! Ой, ебать!
Я, я зараз прийду.
Я її уничтожу. Ти будеш ремонтувати її сам, по кусочку.
Ой, ебать!
Я тебе предупредив.
Ти чуєш ці звуки?
Хера, блядь, ладно, хватить стільки.
Вадиме, ви щось чуєте?